Вони – волонтери, підприємці, блогери, громадські активісти. Молодіжний форум «В єдності наша сила. Хмельниччина» об'єднав понад 50 учасників з усієї області.
Молодіжна рада планує створювати молодіжні ради в області, в кожній територіальній громаді. Це наша така головна ціль, щоб молодь об'єднувалася і на місцях вона робила певні кроки, щоб розвивати свої громади. Молодь може залучати кошти, що може впроваджувати проекти. Дуже часто говорять вже стереотип, що молодь наше майбутнє. Ні, молодь – це наше теперішнє, яке не виїхало за кордон, залишилося і розбудовує нашу країну.
Більше року діє в Хмельницькому релокований з Краматорська клуб рибалок України.
Ми працюємо у різних напрямках, здебільшого це проєкт, який націлений на підтримку сімейних відносин, працюємо з сім'ями ВПО, з сім'ями місцевими, з сім'ями СЖО, з сім'ями військовослужбовців. Нам дуже хочеться допомагати розбудовувати молодіжну політику і рухатись разом до перемоги. Вже цієї суботи на набережній парку Чекмана ми будемо вставляти свою локацію на благодійній програмі до Дня молоді.
Напередодні Дня молоді, який з 2021-го відзначається 12 серпня, кращим вручили премії.
Сьогодні ми будемо вручати відзнаки за активну громадянську позицію молоді нашої області у рамках обласної програми їх підтримки. На сьогодні отримають 15 номінантів свої відзнаки.
Серед лауреатів волонтерка з Летичева Ганна Ковальчук.
Збирали хлопцям, закупляли взуття. Найбільший такий вагомий, напевно, внесок – це те, що буквально за днів 3-4 ми зібрали кошти на тепловізор. Багато разів їздили в госпіталь в Хмельницький і возили хлопцям продукти харчування, предмети гігієни. Наша волонтерська організація – це наш ліцей.
Учасники форуму обмінювалися історіями успіху та власного внеску в наближення перемоги. Обговорювали, як розробляти стартапи для соціального бізнесу, долати психологічні травми, спричинені війною, та якою нині є молодіжна політика.
Молоді люди, ми за міжнародними підходами, це особи від 18 до 35 років, до 35. Вони такі є найбільш активною базою, найбільш визначальні в напрямку розвитку суспільства. Впевнений, що такі дискусії, проведення таких форумів, вони є надзвичайно позитивними в даних умовах. Особливо в умовах воєнного стану. Продовжується повномасштабне вторгнення, війна кожного дня, але все-таки починаються акценти говорити про те, що паралельно ми повинні будувати сильну міцну українську націю.
Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.